Запрошую тебе сьогодні відчинити двері для своєї енергії життя. Це потік, який належить тобі від народження, як повітря, як світло. Енергія життя не просто сила для дії, любові й прояву. Це те, що поєднує нас із джерелом, із Творцем, із нашою істинною природою. Це особливий імпульс, легкий, натхненний, живий. У ньому ми відчуваємо сенс, радість, присутність у кожній миті. Це не те, що потрібно прокачувати чи заслужити. У природі Творця енергія життя така ж невід'ємна, як подих. Вона вже є в тобі, її просто потрібно розблокувати. Часом ми зливаємо свою енергію і навіть не помічаємо, як приходить безсилля, байдужість до життя. Як правило, є декілька енергетичних дірок, де ми втрачаємо нашу енергію. Це втома, стрес, страхи, гнів, образи, залежності, осуд, заздрість, життя у режимі виживання, коли ти постійно живеш як треба та втрачаєш себе, свої справжні бажання, відчуття та контакт з душею. Це все буквально спалює наш вогонь. Тож давай сьогодні разом зробимо м'яку практику на відновлення твоєї енергії життя, щоб ти могла дихати вільно, жити з натхненням, проявлятись по-справжньому, бо в тобі багато світла, і ти створена, щоб творити, відчувати, любити, бути живою. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один повільний глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Думки стають тихими. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає важчим, як ніби гравітація трохи сильніша. І ти дозволяєш собі зануритися в неї. Немов земля притягує тебе ніжно, але впевнено. Тобі нічого не потрібно контролювати. Усе безпечно. Дозволь собі відпустити усе. Відчуй, як розслабляється лоб, щоки, повіки стають важкими.
Розслаблення стикає вниз, по шиї, по плечах, плечі опускаються. Тепло розливається по руках, животу, до колін, до ступень. Все тіло м'яке та спокійне. Свідомість м'яко відходить у бік. І ти бачиш перед собою 6 сходинок. Вони безпечні. Кожен крок веде глибше у внутрішній простір тиші. І ти спокійно спускаєшся сходами вниз. Не спіши. 1. Твоє тіло стає легким. 2. Дихання спокійне, рівне. 3. Розум відпускає думки. 4. Повне розслаблення. 5. Повна тиша. 6. І ти входиш у сад. Це особливий сад, простір твоєї душі. Тут усе дихає життям. Дерева, квіти, повітря ніжне та лагідне. Воно огортає тебе. Ти знаєш це місце. Це твоє місце. Тут безпечно. Тут усе відбувається вчасно. Тут усі відповіді. Тут усе сповнене сенсом. І ти бачиш стежку. Почни по ній йти. Крок за кроком. І з кожним кроком ти чуєш, як попереду звучить вода. Попереду берег. І ти хочеш потрапити туди. І ти виходиш до берега.
Вода чиста, прозора. Тут народжується джерело. Воно витікає з ніжного водоспаду і живить увесь сад. В ньому сила, енергія життя. Усе народжується та оживає від його дотику. Вода чиста та прозора. Вона вільно тече та проходить до кожного куточку саду. А тепер подивись на берег. Там лежить каміння. Подивись на нього. Воно може бути маленьким чи великим. Може мати колір, структуру. Подивись на нього. На камінні є написи. Відчуй, що там написано. Не поспішай. Ти можеш взяти їх в руки, якщо хочеш, або просто дивитись. Можливо, ти відчуваєш, що на каміні написано «втома», можливо, страх, осуд, провина. Я мушу бути сильною, або сором. Можливо, мені не можна, або я недостатньо. Дивись, відчувай, там можуть бути твої слова. Це блоки, які забирають твою силу. І там є твої відповіді. Вдихай, відчувай, що заважає тобі, що забирає твою енергію. Побудь тут трішки. Дозволь собі відчути, що не дає тобі рухатися далі.
А тепер видихни та відпусти це все. Дозволь собі відпустити страх, втому, біль, сумніви, усе, що ти відчула, відпусти. Воно не потрібно тобі більше. Ти можеш це все відпустити. А тепер побач, як хвиля чистої води торкається берега. Вона омиває каміння, і воно розчиняється. Стає легким пилом, піском, зникає. А потім ще одна хвиля. Вона забирає все, що не було забрано з першого разу. І ти бачиш чистий берег. А тепер зайди у воду. Вона прозора, тепла, лагідна. Відчуй її дотик. Підійди до водопаду. Стань під його ніжний потік. Відчуй, як вода омиває твоє тіло, плечі, руки, обличчя. Волосся стає вологим, а кожна клітина оживає. Відчуй ноги. Твоє тіло світиться зсередини. Цей потік і є життя. Він живить увесь сад. Він наповнює тебе силою Творця. І ти знаєш, що тобі не треба його шукати чи заслужити. Він завжди був у тобі, як повітря, як світло. А тепер набери у долоні води, подивись на неї. Вона світиться, можливо, переливається райдугою та перетворюється в твоїх руках у прозорий кристал.
Це подарунок тобі, частинка життя, яка належить тобі. Подивись на нього. Він переливається на сонці, і у ньому життя. Ти можеш повісити цей кристал на шию, а можеш вкласти його у серце, щоб світло завжди було з тобою, або у живіт, у центр твоєї сили. А тепер зроби вдих і відчуй, як світло життя входить у твоє тіло, розчиняється і наповнює кожну клітину, наповнює обличчя, волосся, шию, серце, живіт, ноги, руки. Все в тобі оживає та наповнюється світлом. Усе дихає силою та любов'ю. І ти частина цього. Відчуй, як у тобі звучать слова. Я є життя. Кожна моя клітина дихає світлом і силою. Я дозволяю собі жити наповну. Я вільна бути собою. Я наповнена потоком Творця. Вдихай життя. Оживай. Вдихай, оживай. Цей стан завжди з тобою. Твій кристал з тобою назавжди. А тепер зроби глибокий вдих і видих. Відчуй землю під ногами. Відчуй силу у своєму тілі. Повертайся сюди і тепер, несучи світло і енергію життя. Як ти?
Усе, що ти відчуваєш, добре. Усе, що ти відчуваєш, правильно. Ти можеш робити цю практику щодня. Відпускай усе, що блокує твою енергію життя. Дозволь страхам, сорому чи втомі легко відходити, звільняючи місце для потоку. Бо життя – це твій унікальний дар. Кожна мить варта того, щоб бути прожитою. Вдихай життя кожною клітиною, наповнюйся світлом і світи, бо ти унікальна і ти дар для світу. Ділись своїми відчуттями у коментарях. Твій голос важливий. Пиши і підписуйся. Тут твій простір прийняття і підтримки. Світла тобі!